О, це я вийшла з хати і трошки покажу, як виглядає. Відійду трохи далі, аби то була картина. Ну, ззовні виглядає, звичайно, страшненько. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Ну, не знаю, скільки тут було ремонтів. Ось тут два акра землі. Ой, ще в людей тут город є, чи що. Ось отак от кругом. Ось так. Ой-ой-ой, ну, звичайно, я не знаю тут, скільки ще треба вложити, аби його довести до порядку. Ну, стеля висока. Не знаю, чи це стиль такий, чи це обідрали, чи це, ну, не знаю, не знаю то. Знизу я нічого не знімала, тому що то, як кажуть, ну, підвал. Дуже високе підвальне приміщення. Видно, що тут, напевно, є собака. Ось так виглядає хата з вулиці. Ну, виглядає гарно, виглядає здалека. Це backyard. Тут тут що є. Ну, ось. Дорчестер. Ну, а зараз зніму широке відео.